Черговий гуртожитку Луцького центру профтехосвіти поставив біля себе обігрівач. Каже, у приміщенні холодно.
2 градуси морозу, і, звісно, вікна поміняли всі. Приходять, вішають табличку і кажуть, що там з такого-то числа буде опалювальний сезон.
Як розповів речник підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков, спершу тепло подаватимуть у дитсадки, школи, училища та лікарні.
Це процес, який займає не один день. Забезпечення усіх споживачів послугою. В першу чергу забезпечуються медичні заклади, заклади освіти. Після того розпочинається робота з населенням.
Прохладно, звісно, вже треба топити.
Тепла ще не включили, але як включене тепло, то добре. Прямо одіялами вкриваємося всі і все.
Тепло.
Так відносно.
І не включаємо побутові прилади, економимо електроенергію, але не тому, що холодно, а тому, що справді добре спати.
Медичний директор комунального медоб'єднання Луцької громади Володимир Шендибило розповів, тепло у лікарні з'явилось у другій половині дня. Станом на сьогодні у лікарні 550 пацієнтів.
Вже вночі мінусова температура, фактично, якщо взяти там плюс 12 в день, то середня добова все-таки 8 градусів і нижче, то я думаю, так як по фізіологічних потребах тепло повинно бути.
Лучанка Ріта Троянчук розповіла, що у її помешканні поки комфортно.
Я живу зараз сонячна сторона, зараз в мене півдня тепло в хаті, бо сонце в мене опалюється. Крім того, вдома практично мене півмісяця немає, дитина в школі. Ми тільки збираємося ввечері. Для кого опалювати? Так якщо на дворі тепло, то я не бачу потреби включати це опалення і витрачати лишні кошти.
Протягом кількох останніх днів температура повітря у Луцьку була меншою 8 градусів за Цельсієм, тому розпочали опалювальний сезон.
Такі температурні показники вже ми спостерігаємо і фіксуємо, що вже пішов четвертий день, коли температура менша, і отже, це ознака того, що опалювальний сезон розпочинається. Ми до цього були готові, усі роботи, ремонтні роботи, підготовчі роботи було виконано до того.
Це газова котельня на вулиці Вавілова. Операторка Валентина Онищук розповідає, як розпочинає свою робочу зміну.
Приходжу і дивлюся, який тиск газу у мене на пальниках, відповідно до температури повітря на вулиці, і вже я тоді регулюю, додаю, зменшую, тобто потрібно більше нагріти води або подати меншу температуру від зовнішнього повітря відносно.
Фахівчиня каже, із переводом котельного устаткування на зимовий період труднощів не виникло. Загалом у Луцьку 44 котельні, із них 5 працюють лише взимку, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков. З його слів, усі котельні, окрім двох, газові. Якщо температура повітря буде вищою 10 градусів за Цельсієм, то котельню зупиняють. За словами синоптикині Волинського гідрометеоцентру Лесі Пасічник, завтра температура повітря по області вдень буде до плюс 13 градусів, у Луцьку 12 вище нуля. Знижуватиметься температура повітря вночі.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.